Привіт! На дворі холодно і здається, ніби гарячий чай вже не рятує. Сьогодні ми розберемося, як зігрітися не лише ззовні, а й зсередини. Я Світлана, психолог і танцювально-руховий терапевт, і я покажу вам, як наше тіло може стати власним обігрівачем. Ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Чи помічали ви, що коли ми нервуємо, наші руки стають крижаними? Це реакція організму «бий або біжи». Організм перенаправляє кров до життєво важливих органів, забуваючи про кінцівки. Тому перше правило обігріву – це заспокоїти нашу нервову систему. Вправа перша – внутрішній вогонь або дихання. Сядьте рівно, зробіть глибокий вдих носом і видих ротом. Але видихаєте ротом так, ніби хочете зігріти диханням холодне скло. Так дихаєте від однієї хвилини стільки, скільки вам комфортно. Чому це працює? Це активує нашу парасимпатичну систему. Ми подаємо сигнал мозку, ми в безпеці. Можна розслабити судини і пустити кров до пальців. Вправа друга – це проплескування або постукування. Почніть інтенсивно проплескувати все тіло долонями. Наприклад, від плечей ручки можна почати простукувати в одну сторону, в іншу, другу ручку, плече. Простукуємо кожен сантиметр, грудну клітину, животик, наші ножки, стегна, наші гомілки спереду, ззаду, збоку, простукуємо, простукуємо. Так? І наприкінці нам потрібно потерти долоні одна об одну до появи жару. Ми буквально будимо периферійний кровообіг і повертаємо чутливість нашому тілу. Вправа третя – це шейкінг або тряска. Увімкніть улюблену музику і просто почніть дрібно струшувати все тіло. Руки, ноги, таз, голову. Посилання на техніку тряски я залишу в описі під відео. Ми її вже з вами робили. І якщо ви пам'ятаєте, чим вона корисна, можете поділитися в коментарях, якщо ви вже пробували дану техніку. Спробуйте всі ці вправи прямо зараз і напишіть у коментарях, яка з них зігріла вас найбільше. Не замерзайте, дбайте про своє тіло і пам'ятайте, ваш внутрішній ресурс набагато більший, ніж здається. Підписуйтесь на канал, тут ми вчимося жити в гармонії з собою. Тепла вам!